Доброго вечора всім. Так сказати, за великий проміжок часу сам засвітло успів до свого хазяйства. Так, потихеньку прибираємо гусей на м'ясо. Кому потрібно, то сім'ями віддаємо. Не знаємо, звісно, що із сірими робити, бо є тут дві сім'ї, вже старих давно у нас по 3, по 2 роки, чи по 4 навіть старші є. Жалко прибирати. Білих будемо залишати, бо вони на порядок більші. Різниця між сірими та білими десь у 2-3 кілограма, що на гусаку, що на гусці. Ну, це я кажу за гусенят, наприклад, ну, що з весни до осені, так сказати, під забій, щоб брати їх. У старіших, у сірих, звісно, є там хороші екземпляри, що там не 2, не 3, не 4 кілограма важать, по кілограмів 5-6 тушка буде виходить. Ну, білих, звісно, побільше. Ну, все одно. То не знаю, чи залишати сірих, чи продавати їх живцем на м'ясо, кому там як потрібно буде. Хоча й шкодовато трохи. Ну, не забувайтесь підписуватися, далі буде. А, до речі, одного білого мамута дорослого із старших гусаків зарізали, бо він у стегні зламав собі ногу. Куди він його, блін, усунув, навіть й не знаю. Бо кульгав довго, кульгав, не могли понять. Коротше, вирішили його прибирати, бо почав худати. Виявляється, в нього в стегні була зломана кістка. Погано, но я надіюся, старший гусак із трьома гусинями, точніше з чотирма, справиться. Хотілося б вірити. Ну, всім дякую. Далі буде.